Дії, друзі, ви на каналі Look and Drop із лотереї я витягну. Ми продовжуємо розігрувати. Хто не пам'ятає, розігруємо місця року. Ми витягаємо карточки і лотерею розігруємо. Витягаємо карточки, і там попадаються місця, які нам потрібно е, подивитися. Ось і це місце тепер ну, Тепер не в Парижі, а в Труа в нашому місті І це ми, я витягнув карточку і це. І це... У нас оперний театр. Ми підемо дивитися на оперу зараз. Ця опера підготовлена до Дня бабусь. Сьогодні у Франції день бабусь, друзі. І ось така опера. Вона йде, буде йти ця опера дуже довго. Ну, 2 години 20 хвилин. Зараз десь 15-та година. Вже так, вже 15-та година і вона закінчиться приблизно в 17 17-й годині. Опера, друзі. Тому погнали глядати. Ми зараз закупимо білетики і підемо в кінотеатр. Будуть три паузи. Там можна собі перекусити. Погнали. Перед тим, щоб піти до, до купляти білети, я вам покажу територію, як вона виглядає. Як вона виглядає зовсім територія. Ось такий кружок, такий газончик і ось сам такий оперний театр. Він, чуть -чуть, він трохи похожий на Львівський оперний театр. Стар... Каса, і там ми заходимо. Маємо зайти. Це каса. Ми зараз йдемо купляти білети. Брати. Наші білети. чотири місця. Ось так. Ось ми вже сидимо ще і сходимо, то будемо очікувати міста. Це опера. В цій опері будуть грати 20, 20 учасників. Актори беруть участь у цій опері. คำวิสเจ้าพทธะเกียโตุมัน Me ça. je le sens, je craignais, que je n'aime plus. Bonjour, mesdemoiselles. Oh, bonjour. bonjour. Encore vous oh, Mesdemoiselles, je vous demande la permission d'occuper de monsieur. Que faites-vous encore ici Essayez. Essayez quoi Des chaussures de vous convaincre. Denise, depuis que vous avez quitté mon étude, je suis comme un pauvre être affaissé. Ah, oh, vous ne méritez pas l'affaissé. Je ne vis plus, mes journées sont vides, mes nuits sans sommeil, en fait, et ma maison sans enfants. Sans enfants. Hmm, ne riez pas, dans mon malheur, il est immense. <rire> <rire> бачили, це було, це було крамничка е, взуття. Перша частина закінчилася, нам дають антракт 15 хвилин. de la maison. Mm. <coughs> Écoutez -y. Ich bin da, ich Один, один тільки перерив був. Друзі, ось так у нас закінчилася цікава опера. така. Друзі, 2 години 20 хвилин йшла. Вона мені сподівалася, хто вже хоче ходити на опери, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Чекайте нових відео. Ми пішли.